5 хвилин. 0 градусів — це зовсім інакша історія, ніж ти сидиш плюс 1 або плюс 3. Як я і казав, по 30 секунд я збільшую на кожен день час перебуття в льодяній ванні. Сьогодні це вже 5 хвилин, завтра це буде 5:30. Так я буду доходити десь приблизно до 8-9 хвилин і буду слідкувати за своїм здоров'ям, за своїми реакціями. Дуже важливо тепер якийсь час побути того, щоб всі ендорфіни стрільнули в крові, дофамінчик відчути, а потім уже треба нагрітися, тому що є прошарок жиру, який набирає холоду, і він може зробити перехолодження на нирки, на печінку. Тому треба слідкувати за цим, відчути, що твоє тіло не на межі перехолодження, тому зараз через десь хвилинку почне мене так тремерити, почнуть мої м'язи ось так от стискатися. Ну, для мене це норм, але всім раджу, коли ви підіймаєте кількість хвилин перебування в льодяній ванні, треба слідкувати за тим, щоб ви не спіймали переохолодження.